Добрий день! Раді вітати вас на нашому концерті з нагоди Дня захисників та захисниць України. Наш захід присвячений людям, які щоденно ризикують життям для того, щоб ми жили у вільній країні.
Людям, які віддають своє життя, аби ми прокинулись зранку.
Людям, які наче герої коміксів, не покладаючи рук, протистоять злу.
Цей концерт присвячений відважним та хоробрим захисникам України.
Нині маємо змогу привітати відважних військових, які з гідністю несуть бойову службу, тримають оборону та захищають нас. У зв'язку з дистанційним навчанням зустріч проходила поза нашим заходом. Увага на екран!
Ми повинні пам'ятати, що якщо, слава Богу, кожен день вранці прокинулися, то може хтось за це віддав своє життя. У нас сьогодні гості. Я хочу представити у нас Штефановський Віктор Альфредович, Коваль Євген Олександрович, який спочатку АТО служив і захищав нашу рідну країну. І зараз з початку повномасштабного вторгнення також був на фронті і зараз знаходиться на реабілітації після поранення. І Малієнко Євгеній Євгенійович. Ось Віктор Дмитрович у нас, директор нашого навчального закладу, також хочу привітати.
Те, що до вас ви нас прийшли, це дуже велике спасибі, тому що все одно покоління росте, покоління міняється, покоління із року в рік, і вже навіть випускники наші, які нашого навчального закладу, які вже закінчили і в тому році навчальний заклад, то вже в основному хлопці то воюють в основному, да? Які пішли наші дівчата деякі, ну, у нас там є спеціальні такі кухарі, то пішли на фронт в основному там поварами чи кухарями, там, де готують, в общем-то, пищу нашим, значить, захисникам вітчизни. Тому давайте сьогодні з вами от наших гостей сьогодні привітаємо, так? Скажемо їм велике спасибі, то, що вони є, і те, що, звичайно, те, що вони захищають, що вони, скажімо, віддано служать нашій державі, це подвиг для всієї нашої рідної України. Давайте ще раз подякуємо.
Нам хочется, хотілося б і хочеться, і я не то, що думаю, я знаю, що так буде, щоб ви жили краще, ніж ми.
Щоб ви жили краще. Ну, я навіть не знаю, даже, повірте, просто дуже багато, дуже багато наших хлопців загинуло, дуже багато дівчат загинуло, дуже багато ми поховали, дуже, дуже багато. І хотілося, щоб це було не дарма. Щоб це було, як кажуть, щоб ви далі жили дуже, щоб ви гарно жили, щоб у вас все було, щоб ви навчалися, щоб ви розвивали нашу батьківщину, нашу Україну, щоб вона розквітала. Я хотів би, щоб ви розуміли, що хлопці наші, наші побратими всі гинуть для того, щоб у вас було найкраще життя. Тільки за вас.
Коли самі військові розуміють, що їх підтримують, навіть якщо людина їх не знає, але підтримує їх, навіть найелементарніша просто підтримка, це вже дуже велика допомога для військових. Разом із народом військові вся Україна переможе завжди. Це неминуче. Наша перемога — це неминуче.
Дякую. Слава Україні! Слава Україні!
Героям!
Слава Україні!
Героям!
Дякую. Тепер хочемо від нас, від нашого навчального закладу вас привітати, дівчата. Давай наші подаруночки. Великої вдячності.
Я хочу вам побажати терпіння.
І перемоги вам.
Доки ви нас в тилу підтримуєте, жоден військовий воїн не відступить. Буде стояти до кінця.
Тому що ви є наше майбутнє.
Дякую. Дякую.
Війна просто слово, 5 літер. Але скільки доль зруйнувала і скільки життів забрала.
Вшануємо пам'ять всіх загиблих хвилиною мовчання.
Колектив працівників і здобувачів освіти нашого навчального закладу разом з волонтерами міста виявили ініціативу в організації спільної корисної справи. Ми зібрали кошти, кухарі-кондитери закупили продукти та напекли смаколиків, які додадуть сили та настрою бійцям. А кравці-закрійники виготовили оберіги у вигляді браслетів та брелків, які будуть захищати наших мужніх воїнів та нагадувати їм про нашу віру в них і велику вдячність. Волонтери доставили наші подарунки воїнам на передову. Увага на екран.
Дніпровський центр професійної освіти вітає захисників та захисниць зі святом.
Дякуємо вам, що бороните нашу країну.
Завдяки вашій мужності ми маємо змогу навчатися.
Та планувати своє майбутнє.
Ми всі хочемо вам подякувати за те, що ви нас захищаєте і даєте змогу жити в незалежній країні. І нехай ці ласощі нададуть вам ще більшої мужності і міцного здоров'я. Передаємо ці солодощі для військових через фонд «Країна майбутнього», для того, щоб ви з цими солодощами отримали ще більшу мужність і здоров'я.
Дякую центру профосвіти за долучання до допомоги військових 128-ї бригади, 112-ї, 110-ї бригади. Завтра ці смаколики, а також гуманітарна допомога поїде на Запорізький, Донецький напрямок.
Війна досить сильно вплинула на наше життя, бурхливо та нестримно увірвавшись у наш світ. Під час повномасштабної війни в українській мові виникло чимало нових слів.
Усі вони доволі колоритні та асоціюються з бойовими діями, військовими персоналіями та навіть зброєю.
Наприклад, слово «чорнобаїти» означає наступати на одні ті ж самі граблі, а бавовна – це вибух за поребриком.
Та й вода за поребриком це в Росії.
Саме так українці навіть в такий складний час не втрачають почуття гумору і бажання вчитися новітнім технологіям, відкривати нові імена та таланти. Так, наприклад, до підручника 6 класу увійшов уривок пісні молодого виконавця Артема Пивоварова, а наші дівчата з першого курсу підготували запальний танець.
Зустрічайте наших дівчат.
Кожен день і кожен ранок буде вірять добрий час. Рідна мати, рідний батько моляться за нас і за щасливу нашу долю, що у неба руках, і за рідну Україну співаю я, і за рідну Україну співаю я. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати. Наші хлопці все готові захищати рідний край, а дівчата синьоокі, в них гарячі серця. І ніколи вже, повірте, не зламатись нам, доки вільна, доки сильна рідна земля, доки вільна, доки сильна рідна земля. Ми за волю, ми за мир, ми за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати. Хай же сонце нам сіяє у блакитних небесах, і майбутнє, і надія нашого життя. Хай ростуть щасливі діти на усій землі, хай же лине слава нашій Україні, хай же лине слава Україні. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті будемо її щодня вірно
Любов – це найпрекрасніше почуття у світі. Вона може бути різною, але тільки ті, хто люблять, можуть зрозуміти цінність життя. І поки любов живе в нас, ми непереможні.
Якось спитала ти, так чому ж я з тобою? Сказав, що більш такої на світі не знайти. Думав, ходив, аж ось декілька слів знайшлось. Скажи поміж сестер, що ці слова твої тепер, навіть коли я не я, ти все одно зі мною. Ось чому ти моя, ось чому я з тобою, навіть коли кричу, навіть коли ти плачеш, гавкіт ти собачий посеред розпачу, навіть коли болить, терпіти сил немає, ти мене обіймаєш, я без крил лечу, бідам усім на зло, коли обоє рябоє, ти моя, щоб не було, ось чому я з тобою, ось чому я з тобою. Люди ми тільки тоді, як дуже сильно любимо, тільки тоді, коли любимо, ми можемо зватись людьми. Люди ми тільки тоді, як дуже сильно любимо, тільки тоді, коли любимо, ми можемо зватись людьми. Скільки казати ще, телефонуй ледачо, навіть коли пропаща, коли горить пече, навіть коли ось-ось, ти, а не інший хтось, ні за що не втечеш, в жилах моїх течеш, навіть коли болить, терпіти сил немає, ти мене обіймаєш, я без крил лечу, Підемо всім на зло, коли обоє рябоє, ти моя, щоб не було, ось чому я з тобою, ось чому я з тобою. Люди ми тільки тоді, як дуже сильно любимо, тільки тоді, коли любимо ми, можемо зватись людьми. Люди ми тільки тоді, як дуже сильно любимо, тільки тоді, коли любимо ми, можемо зватись людьми.
Ціна перемоги – це сотні життів, які ми будемо шанувати і пам'ятати. Але ми віримо у наших славетних воїнів, а тому, безсумнівно, чекаємо на перемогу.
Кожного вечора президент України Володимир Зеленський звітує своєму народу про важливі події дня, дякує військовим за їх відважність.
Кожного разу він завершує свою промову гаслом, яке відомо на весь світ. Слава Україні! Наша Україна – це велика дружня родина, яка навіть у часи лиха та горя тримається купи. Кожен допомагає один одному.
Ми завжди поруч і в радісні моменти перемоги, і в прикрі моменти невдач та незгод. Тому і зараз маємо допомагати нашим воїнам, тримати стрій хто як може. Дехто збирає гуманітарну допомогу, лікарі рятують життя пораненим воїнам, хтось донатить на потреби військових, а наша мета – підняти бойовий дух чуттєвою піснею, яка заглиблює спогади тихих та спокійних домашніх вечорів.
Збройні сили України захищають суверенітет, територіальну цілісність та недоторканність нашої країни. До їх видів входять сухопутні війська, повітряні сили, військово-морські сили, десантно-штурмові війська, морська піхота, сили спеціальних операцій та сили територіальної оборони.
І всі вони самовіддано виконують свої обов'язки.
Слава нашим ЗСУ!
Вже не вперше вороги засягають на волю нашої рідної України. Але ми вистояли тоді, вистоїмо і зараз. Завдяки нашим неймовірним військовим. Не дамо нікому забрати нас неньку Україну. Більш за все, ми бажаємо миру та незалежності, а тому будемо боротися за те, що любимо.
Любі воїни, дякуємо вам за все, що ви робите для нас. Ми цінуємо кожне ваше досягнення і дуже віримо у вас. Дякуємо за життя!